І сказати, що все, що ви бачили сьогодні на сцені, це не просто результат великої праці педагогів, це результат серйозного, дуже вдалого керівництва, а головне – мудрого керівництва. Велику подяку я хочу зараз наголосити всім батькам. Ми сьогодні з вами дуже щасливі, бо наші діти нам дарують це щастя. Вони дарують нам політ, вони дарують нам зоряні хвилини, тому що у кожного з нас сьогодні з вами зоряний час. Ми живемо задля наших дітей, і їх здобутки – це наше величезне щастя. Щастя вам, батьки, і такого ж політа, як ви сьогодні всі мали. Не хвилюйтеся, мої дорогі, тому що попереду серйозна старша школа, гімназійна програма, але поведуть ваших діток молоді, талановиті і красиві Медвінська Марія Олександрівна і Петровський Костянтин Євгенович. А ви, мої маленькі дітки, пам'ятайте, що б в житті не трапилось і куди б не повела вас дорога, ви пам'ятайте, що ваш дім – це не тільки ваш рідний дім, а наша гімназія. Ваша родина – це наша гімназійна родина, а ваші другі мами – це перші ваші вчителі. Завжди їх вітайте, завжди приходьте до них з усіма своїми радощами і тривогами, бо знайте, наше вчительське щастя складається з ваших учнівських перемог. З першою перемогою, мої рідні! А тепер основний кульмінаційний момент. Всіх учнів 4 А та 4 Б класів, класні керівники Каторгіна Тетяна Михайлівна та Коваленко Ольга Миколаївна перевести до старшої школи і зарахувати до 5 А, 5 Б класів гімназії біотехнологій. Ура!
Пришла пора прощаться, и близится финал, но, кажется, не сказано так много. Надеемся, что с нами никто не заскучал, ведь с другом веселей всегда дорога. Пусть расставаться пришла пора, но мы увидимся вновь. Пусть эта песня в сердцах звучит, с нею наша любовь. Для вас мы здесь танцуем, для вас мы здесь поем и думаем, никто нас не осудит. Мы любим эту сцену, мы песнею живем и дарим вместе песни радость людям. Пусть расставаться пришла пора, но мы увидимся вновь. Пусть эта песня в сердцах звучит, с нею наша любовь.
Вітаємо наших п'ятикласників гімназії біотехнологій. Ваші оплески для всіх!
Пусть расставаться пришла пора, но мы увидимся вновь.
Шановні батьки, ми подорослішали! Ура!
Пусть эта песня в сердцах звучит, с нею наша любовь. Пусть расставаться пришла пора, но мы увидимся вновь. Пусть эта песня в сердцах звучит, с нею наша любовь.
Шановні друзі, а зараз слово нашим батькам. Від 4 А ми запрошуємо на сцену Шмуляр Олену Павлівну. Ваші оплески, будь ласка. А від 4 Б Гайдука Віталія Михайловича. Оплески! Це батьки наших п'ятикласників.
Шановні батьки, я думаю, що ми сьогодні в черговий раз переконалися, що наші діти самі талановиті, самі прекрасні, і, в принципі, в цьому ніякої випадковості немає, тому що закон генетики ніхто не змінював. Хочу сказати, що ви зі мною погодитесь, що це з нами зараз разом спільне свято, свято наших дітей і нас з вами, тому що ми разом з ними пройшли цей шлях. Це також і наш екзамен, який, я думаю, ми здали на відмінно, ми впоралися з цим, тому що ми переживали, ми намагалися їм підсказати, в тому числі я, наприклад, досконало вивчив таку науку, як ЛПВ, можу будь-який тест здати. Тому, шановні батьки, я думаю, що ми сьогодні без зайвої скромності заслуговуємо на аплодисменти, тому і наші діти, і ми разом з вами давайте зааплодуємо самі собі, що ми це зробили. Ну і, безумовно, перша скрипка в цьому шкільному оркестрі в нашому класі – це наш класний керівник, наша перша вчителька Ольга Миколаївна. Без неї нічого б цього не відбулося. Можливо, найважливіше те, що вона дала нашим дітям, це бути людьми, бути впевнені в своїх силах, незалежно від того, які оцінки, а вони, звичайно, мають значення. Але саме головне, що ми сьогодні переконалися, що діти відчувають себе особистостями, що вони почувають себе вільно на цій сцені, а це саме головне досягнення, яке допоможе їм в житті. Тому, Ольга Миколаївна, дякую. Ми не говоримо прощай, ми говоримо до побачення, тому що ви жаданий гість в наших родинах, тому що ви стали нашим другом. Ну і, безумовно, для того, щоб досягти таких результатів, потрібні умови. А ці умови в цих стінах під мудрим керівництвом Ірини Станіславівни нам створює весь педагогічний колектив цього навчального закладу. І завдяки їх наполегливій праці наші діти стали, я вважаю, вже гідними громадянами нашої країни. Вони достойно принесуть це звання через все своє життя. Тому дякуємо вам, Ірина Станіславівна, дякуємо всім, хто долучився до організації цього свята. Побажаємо нашим дітям щастя, впевненості в житті. Ми прикладемо максимальні до цього зусилля. Слава Україні!
Супер!
Опа, а ну давайте, зажгите что-то.
Лучше нашего класса нигде не найдешь. Кондиционер включили!
Опа.
А милиционеры так дивляться! Гайдук это первый состав. Лимо. Можно я между вами сяду? Тут очень тесно, Дим, реально. Да. Люди вас там не видно, а нас зато милиционеры. А дядьки, эй, тут очки, аккуратно.
Listen, baby, we gotta make it real.
Так, ребят, давайте.
I can't hold you. Gotta come over more.
Обратно.
You gotta come over here. And we're gonna make it real. I just can't stop thinking about you.
О, вот это
А це клімат-контроль, типа?